Здравствуйте.
Привет.
Привет.
Смотрим. Смотрим вас.
А, в этом смысле.
А, в этом смысле.
Приятно, приятно.
Да, да.
Приятно, приятно.
Да, спасибо вам за поддержку.
Спасибо вам.
Спасибо вам.
Да.
То.
А что у меня, кстати, светится?
То.
Флажок какой?
Российский.
Российский.
Да? Вот и хорошо.
Ну вы же знаете, что мы под чужим флагом работаем?
Ну, вы же знаете, что мы под чужим флагом работаем?
Ну, конечно, все знаем.
Ну, так а как?
Ну, так а как?
Вы же представляете, если наши цапчики побачать тут український прапорець, то вони ж мені не повірять, що я в Білгородському військкоматі працюю.
Вы же знаете, если наши цапчики побачать тут український прапорець, то вони ж мені не повірять, що я в Білгородському військкоматі працюю.
Ну так.
То мені
Ви
То мені
потрібно зробити
начальник
потрібно
так, щоб там був цапський
військкомату чи...
зробити так, щоб тут був цапський прапор.
прапор. Я так і зробив.
Я так і зробив.
Знаєте, деколи приємно заходиш на Україну під прапором, а, а, і чуєш, коли люди сваряться, і ти розумієш, що все добре. Що ненависть,
Згоден з вами.
Згоден з вами.
що ще, ще є порох пороховниці.
І ягоди в ягодиця.
І ягоди в ягодиця.
<laughs> Я згідний.
Дякую. Ми зараз в
Добре, хоч...
Дякую. Ми зараз в прямому етері порозбігали всі пісню слухали.
прямому етері. Порозбігались всі, пісню слухали. Е, лише сімдесят нас залишилось.
Е, лише сімдесят нас залишилось.
От куди порозбігались?
От куди порозбігалися?
От чого люди розбігаються?
От чого люди розбігалися?
Розкажіть мені, чого люди розбігаються під час музичної паузи?
Розкажіть мені, чого люди розбігаються під час музичної паузи?
Не знаю.
І я не знаю.
Нічого не,
І я не знаю.
Музика ж це ж, це ж краще,
нічого не можу сказати. Я...
Музика ж це ж краще, ніж цапи.
ніж цапи.
Дивіться, я тільки що слухав єнота, він теж свариться, що щось людей маловато, москалів, що нема з ким розмовляти.
І москалі скаржаться.
І москалі скаржаться.
Та справа ж не в тому.
Справа ж не в тому.
Справа в тому, що от слухаємо москалів, допитуємо.
Справа в тому, що от слухаємо москалів, допитуємо.
Е, людей багато на стрімі.
Е, людей багато на стрімі.
Вмикаю гарну українську музику, ти кудись курити бігають.
Вмикаю гарну українську музику, всі кудись курити бігають.
Оце сумно.
Оце сумно.
Не знаю, не знаю.
Ну добре, дякую вам.
Ну, добре, дякую.
Добре, дякую. Якщо можливо, якщо можливо, я, е, я пишу усім нашим блогерам, щоб, е, так, знаєте, між, е, як кажуть, слів запускали за це, за е, Будапештський меморандум. Щоб там було зрозуміло, що у тих людей по барабану Будапештський, любий меморандум, любі договори їх не цікавлять.
Та ну звісно.
Та ну, звісно.
От це. Так, але це, знаєте, я думаю, що для історії це дуже буде цікаво, що е, це не люди, не люди, для яких е, байдуже, що, що буде. Розумієте, що з ними байдуже, що буде. Вони не розуміють, що таке Третя світова, це кінець буде всьому.
Я розумію.
Я розумію.
Так, і все. І я думаю, що вони привикли жити в, як кажуть, у неволі.
І знаєте, як кажуть, ліпше померти.
І зробити рабом когось іншого, для них це е, сам сатисфакція.
І зробити рабом когось іншого, для них це сатисфакція.
Так.
Так, це так. А ви сам звідки?
Так, це так. А ви сам звідки?
Я сам з Чернівців, але зараз я в Німеччині.
В Німеччині.
В Німеччині.
Так, я зараз покажу. Але я тут, щоб ви зрозуміли.
Дощ у вас іде.
Дощ у вас іде.
Так, да, ну там бачите машина з німецькими номерами.
Да, бачу, бачу, бачу.
Да, бачу, бачу, бачу.
Але у мене е, українські номери. І, е, щоб ви розуміли, я з чотирнадцятого року допомагаю. Я знав, що це буде таке.
Дякую.
Дякую.
Бо я працював колись в Росії, як почув, що у них почалась по телевізору оця пропаганда, що українці крадуть газ, то сьо. Я зібрався і поїхав. Але я там дуже добре заробляв, я реставратор. Я дуже добре
Mm-hmm.
Mm.
заробляв, але я, я не витримав би там.
Та ну звісно, звісно.
Розумієте?
Та ну звісно, звісно.
Неможливо. І це, по состоянню здоров'я я поїхав за кордон, бо там грошей не заробиш, а лікуватись маю за що, ну,
Я розумію, я ж вас не засуджую, ну ви що?
немає.
Я розумію, я ж вас не засуджую, ну ви що?
Ні, ні, я, я розповідаю, бо, розумієте, я нагрузка для своєї держави, бо я інвалід. Розумієте, і ліпше мені тут допоможуть максимально. А, але я допомагаю. Я вам навіть скажу, що я, е, е, я відправляв останній раз звідси е, крісло для е, перев'язки е, поранених,
Угу, угу. Ну я знаю, що таке, да.
Mm-hmm.
електричне.
Ну, я знаю, що таке, да.
Воно червоне, все, все, у мене навіть є фотографія, звертався до наших блогерів. Вони не допомогли, допоміг чувак один, він ем, е, сам е, військовий бувший, і він їздить е, в Берлін, і я йому ледве передав, але воно таке тяжке, там з моторами.
А пошта?
А пошта?
А?
А пошта?
А пошта?
Так, я там, я не знаю, скільки грошей б воно коштувало, воно важило десь, я знаю, може шістдесят кіль.
Угу. У нас працює на новій пошті отака файна штука, я розкажу.
У нас працює на новій пошті отака файна штука, я розкажу.
У прифронтових містах, коли відправляються товари для прифронтових міст, ну таке як моє місто Харків, працюють
У прифронтових містах, коли відправляються товари для прифронтових міст, ну таке як моє місто Харків,
Так.
промокоди.
працюють промокоди.
Тобто будь-яка,
Тобто будь-яка,
якою, ні, не будь-яка, до тони ваги можна відправляти десять штук на місяць за одну гривню.
якою, ні, не будь-яка, до тони ваги можна відправляти десять штук на місяць за одну гривню.
А не проблема тоді була, я про це не знав. Але, але, дивіться, я ще коли був в Україні, це майже було вже рік, як війна пройшла. І у мене, я привіз з Німеччини е, ліжко, теж електричне для лікарні.
Ну да, я розумію, ми таке, ну, у нашій лікарні в шпиталі привозили, я розумію, що це таке.
Ну да, я розумію, ми таке, ну, в нашій лікарні в шпиталі привозили, я розумію, що це таке.
Так, і я звертався до наших волонтерів. Е, між цим, е, я коли дзвонив у лікарню, мені давали е, телефони е, е, волонтерів і казали, вони ліпше
Угу.
Угу.
нас знають, що потрібно.
Да.
Я з'єднався з волонтером, а він мені каже, заміряй мені, скільки має ліжко.
Да.
Я йому заміряв, я не пам'ятаю, чи дев'яносто, чи дев'яносто п'ять, отаке в ширину. А він каже, не підійде. Я кажу, чого? А він каже, розумієш, е,
В двері не зайде.
В двері не зайде.
ні, ні, ні. Він сказав, що якщо я в палату набиваю таких ліжок, наприклад, як е, у мене зараз є, е, трошки вужче, набиває десять, то з твоїм вісім.
Угу.
Угу.
І воно не підходить. Каже, я даю твій телефон, е, якщо потрібно буде, але каже, я не думаю, що потрібно буде, бо ну, дуже багато помощі йде від е, е, Німеччини та других країн.
Так, це правда. Це правда.
Так, це правда. Це
Да,
Іде, але,
правда.
так що воно...
Іде, але, але е, я повинен сказати, що під час війни зайвої, зайвої допомоги не було.
але е, я повинен сказати, що під час війни зайвої, зайвої допомоги не буває. Аж слова, от слова зовсім.
Е, так, ви знаєте, я, якщо я вам розкажу, у мене був, у мене був доступ до ліків, е, у мене колега працював, ну, майже як в аптеці,
Аж слово, це зовсім.
Угу.
е, в лікарні тут в Німеччині, і він дуже багато давав ліків. Е, ось, обезболюючих і таких. І дуже великі проблеми були на кордоні.
Да, це правда.
Да, це правда.
Так, дуже великі.
Що є, то є.
І люди, і люди відмовились е, перевозити.
Що є, то є.
Ще був у нас дуже великий е, е, у Чернівцях, е, ну, коротше, проблема одна була, е, фури з е, обезболюючими та,
Знеболюючими, да.
Не знеболюючим день.
е, да, обезболюючими, е, та скорі з Італії там привласнили, знаєте, і там, ну, щось там хімічили. Так, так, на всю країну. Я знаю людину,
Це паскудство, чесно, аж вибішує.
Це паскудство, чесно, аж вибішує.
ви розумієте, і та людина, яка мене лікувала у Чернівцях, проф, доцент, то він у цьому був замішаний. І я е, спочатку казав, що він добра людина там людям, а ті кажуть, яка ж вона добра людина, якщо він е, взяв ті ліки, які, е, без яких люди, люди вмирають від болю, ну це ж е, обезб- обезболюючі при пораненнях це дев'яносто відсотків, що люди.
А ви не припускали, що його просто оббрехали?
А ви не пропускали, що його просто обрехали?
Ні, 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 ні.
Ні.
Ні, ні. У мене мій колега адвокат, і він знає цю справу. Він чув, і він каже, що якщо йому дадуть вісім років, нехай перехреститься і мовчить. А- Але його нема вже в Чернівцях, його відпустили чи як, не знаю. Це е, плітки, але я не знаю точно. Ну, що він сидів, це точно.
А, тобто його посадили.
А, тобто його посадили.
двадцять чотири посадили, двадцять чотири нові машини е, швидкої допомоги привласнити, зробити е, приватну лікарню. Ну, це як?
Це паскудство, це мародерство.
Це паскудство, це мародерство.
За це вішати,
Мародерство.
За це вішати, за це вас вішати треба.
за це вішати треба.
Так, так. Добре, е, радий був вас побачити, поспілкуватись.
Дякую вам.
Дякую вам.
Да.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Отаке паскудство теж існує. Ну, не будемо закривати очі на те, що насправді існує. Вистачає і паскуди, паскуд в нас. Що є, то є.